В смузі Хартії, наскільки мені відомо і відомо з повідомлень, в тому числі того ж Deep State, є просування, і ворога відкинули від важливого в оперативному плані села ЛИПЦІ, який контролює підходи, північні підходи до Харкова. Ворога відкинули, наші війська на цій ділянці мають ініціативу, ворог проводить контратаки, але успіху немає ніякого, і знов-таки просування у нас є. Тому на цій ділянці на даний момент ситуація, звичайно, виглядає краще, ніж на деяких інших. Тим не менше, як Верховний Головнокомандувач заявив, ворог готує наступ на Харківщині, і активність сил противника зберігається, вони перекидають резерви, намагаються посилити свої війська. Ну, тим не менше, в смузі Хартії там якраз побудована система оборони, і вона, я знімав репортажі ще коли був журналістом, і вони в мене є на каналі. Ну, там логістичні маршрути там достатньо добре забезпечуються, і наші війська через це достатньо стабільно там можуть вести ефективні бойові дії. Тому на цій ділянці є і полонені, є просування. Там можна бути впевненим, що Харків на півночі захищений надійно.
Але, як свідчить карта Deep State, на флангах іде просування росіян, і воно таке саме повзуче, як на багатьох інших ділянках фронту, де зараз є проблеми. І інтенсивність його, і швидкість також мало чим відрізняється від...
Ну, Харків обороняють там, в принципі, оборона Харкова достатньо стійка на даний момент. Там в флангах є 92-га штурмова бригада і 42-га механізована бригада, і там ситуація стабільна. І Вовчанськ, наші воїни б'ються, там 57-ма бригада досі тримає Вовчанськ вже понад рік. Тому хочу сказати, що на цьому напрямку ситуація в важких боях, тим не менше, наші війська не дозволяють ворогу просуватися. На інших ділянках, безумовно, ситуація інша по комплексу причин, і таке є. Я особливо вважаю і сподіваюся, і одна з причин моєї мобілізації, я вважаю якраз, що зміни знизу завдяки створенню нової корпусної структури дозволять розвинути корпуси, збільшити смугу відповідальності корпусів.